Я понял, это оттуда. Оттуда женщина.
А где-то еще есть кто-то?
Увага! Мешканці міста Запоріжжя, покиньте, будь ласка, місце події. Передавай. Так и осталось, да? 5-2, да?
Теж.
Говорят, сбили этот КАБ, наверное, и сбили, и упал. Ну, так вот.
Все, дякую, хлопці.
Підійшли, двері були вирвані. Ми ж почали розгрібати, дивлюся, голова жінки наче. Я це саме. Да, якась жіночка ззаді кричала: "Мама, мама", ну я не знаю, хто вона така. І я до жінки, до шиї я дотягнувся, я провірив пульс, ну, наче немає. Але думаю, може слабувати, попробую ще руку пережати. Почали розгрібати, підходили ще двоє поліцейських, ми з одної сторони, як могли, вигребли, і з поліцейським вдвоєм почали її витягувати. У мене одна надія була, що може людина жива. Жива, якби прощупали пульс, хоча б до прибуття парамедиків, хоч надати якусь мінімальну, те, що нас навчали, хоч щось допомогти. Може, як деяка кровотеча, може що, ну, всяке може бути.
Ну, тобто ви до останнього сподівалися, да, що?
Тобто, ну, звичайно, вже коли достали, коли вже провірили, ми подивилися, губи сині, вже людини з нами немає.
Пацанов мы там выкинем.
Інтерв'ю не Я не думала, що до нас воно прилетить. Вон, бачите, які магазини горять, колбасний розбили. Я не знаю, чи оці цілі. Все порозбивали.
Такое не услышать невозможно. И у меня еще этот под кровать залез, пищит. Табахнуло так, что кровать подпрыгнула.
Да. Так стуло на кровать залетіло.
Ну, на балконе последнее стекло было, одно стекло, и то вылетело в этот раз.
З той сторони.
Вчора була тут, да, добре все, чисто, красиво, город жив. А сьогодні розруха. Страшно, ну а що, далі треба жити. Хлопці ж наші стоять на нулі. Значить, і нам потрібно жити, підтримувати їх і держатися, триматися. І гучно, і страшно за дітей.
Це кіосок "Українське курча". 18 лет туди дає.
Угу.
О, працює. Ну, це прилетіло в 10 вечора, що я можу сказати, як у всіх.
А що у вас пошкоджено саме, ну, найбільше тут пошкоджено?
Це нема нічого, всі холодильники пробиті, весь товар пошкоджений. Ну, щось вигребли, щось вивезли по сусідах, по людях, хто куди. Ну, я тільки приїхала, я не бачила, що тут робилося, чесно говоря. Я так само знаю з новин все.
Чи каже керівництво вам, що буде з закладом, чи є якась інформація?
Поки нічого не каже, поки консервуємо.
Нічого не залишилось. Працювали тут.
А що тут було? Що це за магазин?
Шаурма.
Ага. Шаурму продавали.
Тут чебуречна, а тут шаурма.
А як давно працюєте?
Ну, 3 роки, скажімо так.
А коли дізналися про те, що тут сталося?
За хвилин 10-15 після прильоту. Приблизно, я точно не зможу.
А зараз прийшли ліквідовувати наслідки чи дивитися, що вціліло?
Пішла забрати речі і поки що їду додому, а потім. А потім. А потім. Вибачте, не знаю, що казати, тому в мене немає слів просто.
Вибило вікна, ролет, весь товар. Все пошкоджено. Нічого. Все відновимо, будемо працювати далі.
А що з товаром зараз робите?
Мусор. А що з ним ще робити? Це все мусор.
А він пошкоджений якось, чи склом засипав?
Склом засипаний повністю.